Вулиця Шведська у Полтаві. На проїжджій частині справжнє озеро. Полтавка Яна таку ситуацію помітила ще о п'ятій ранку.
Вранці сьогодні бачила, що тут затоплена вся вулиця калюжею. Сьогодні вранці я рано проводила свою дитину там на автобус, то тут вся вулиця туди потекла калюжа води.
За словами полтавки Яни, за цією адресою постійно стаються такі прориви.
Часто тут розривають, то тут розриють, через двісті метрів розриють і сидять над, над тією ямою тиждень, навіть з будки з цієї не вилазять. Рили цілу весну, розривали, частково міняли. Ну, щось не вийшло, не срослось.
Ось полтавка Світлана помітила тут цей фонтан ще з вечора сімнадцятого червня, тому одразу зателефонувала у Полтававодоканал. Як з'ясувалося, вона сповістила про прорив не перша.
Ну, я вчора помітила, як ішла в магазин, і позвонила в водоканал. Набрала, прийшла трошки води собі, тому що не знаю, чи буде, чи не буде. Великого фонтана не було, я бачу, що вона з-під землі йде.
На місці провалля з восьмої ранку працівники Полтававодоканалу. Їх четверо.
Час розкопка, ми ще ж не знаємо, що, що за причина пориву. Витікала з колодця, перекрили воду і почали робити розкопку.
За словами речниці підприємства «Полтававодоканал» Інни Рудяк, стався витік на водогоні через зношеність труб.
Стався порив на водогоні. Наразі ведуться ремонтні роботи.
Станом на п'ятнадцяту тридцять ремонтні роботи завершили, повідомили в Полтававодоканалі.